Шановні, всім доброго дня! В цьому відео ми розглянемо, як користуватися картками за межами України, коли ви зараз перебуваєте за кордоном і плануєте знімати та користуватися картками таких банків, як ПУМБ, Приват, Ощадбанк, Монобанк, СпортБанк, Ізібанк і Обанк від Ідея банку. Якщо ви зацікавлені, в опису до цього відео є посилання на сайти, де ви можете прочитати більш детальнішу інформацію, яка буде додатково до цього відео, і більш детальніше дізнаєтеся про схему, за що знімається комісія, скільки буде це коштувати, і, наприклад, потрібно, що вам знати, відкривати чи не відкривати валютну карту. По-перше, як порада, якщо ви знаходитесь у країні, де валюта євро, то у вас повинна бути картка з грошима євро. Якщо ви знаходитесь, де купують все за долари, тобто ви в Америці, то відкривайте доларову картку. Це стосується будь-якого банку, де ви б не були і чим би не користувалися. Щодо банку ПУМБ, то всі операції, які здійснюються за межами України в даний момент, все працює. Це запевняє на сайті в опису до цього відео банк ПУМБ. І для комфортних платежів за кордоном банк рекомендує перевірити і налаштувати такі сервіси в додатку ПУМБ Онлайн. Перевірка і активація функції операцій за кордоном. Зверніть увагу, що кожна картка активується окремо. Наприклад, якщо у вас ВсеКарта, її можна оформити теж в опису до цього відео, і зробити як гривневою, доларовою та євровою. Далі ви налаштовуєте і активуєте сервіси оплати Apple Pay, Google Pay. Вам треба додати платіжну картку до цих сервісів. Банк радить перевірити роботу сервісів до перетину кордону, якщо ви плануєте виїжджати. Під час здійснення безготівкових розрахунків за кордоном клієнти можуть отримувати запити на підтвердження операцій із вводом пін-коду. Це може бути пуш-сповіщення або просто сповіщення у додатку Viber, якщо у вас месенджер для інформації. Тобто всі операції, що вам потрібно знати, тут є на сайті, теж буде в опису до цього відео. І що саме для зняття готівки з карток банку ПУМБ за кордоном можливе у будь-якій валюті згідно з діючими тарифами банку, тобто за конвертацію.
Для платежів за кордоном перевірте налаштування лімітів картки в застосунку ПУМБ Онлайн. Змінити ліміти можна за допомогою функції «Ліміти операцій. Зняття готівки». Зверніть увагу, що кожна картка налаштовується окремо. Щодо Приватбанку, то картки за межами України для користувачів і клієнтів працюють, можна користуватися картками Приватбанку з тими ж самими перевагами, якими ви можете і в Україні користуватися, але є певні моменти. Сайт в опису до цього відео – це офіційний сайт Приватбанку, де є поради. Коротко про це. Якщо ви користуєтеся за кордоном карткою, то вам потрібно мати валютну карту в даній місцевості, де розраховується, наприклад, в євро. Якщо ви знаходитесь в Америці, вам потрібно мати доларову картку, щоб уникнути подвійну конвертацію і комісії. Якщо ви будете думати, що я краще вивезу гривню за межі України готівкою, і там, де буду знаходитись, наприклад, в Польщі або в Угорщині, і хочу поміняти гривню на місцеву валюту, то може бути так, що це невигідно саме для вас, за невигідним курсом. Приватбанк радить поповнювати ваші картки готівкою і користуватися цими картками за межами України і робити безготівкові платежі. Також всі картки можна відкрити прямо в вашому додатку на смартфоні, відкривши Digital картку. Картки Digital відкриваються у валюті, вибравши тип дебетова, тобто для виплат, для власних коштів. Це доступно у вашому смартфоні. Щодо користування, то Приватбанк надає банківське обслуговування у режимі онлайн. І ви, якщо ще не знали, все, що ви робили в Україні, це можна робити за кордоном самостійно, перераховувати гроші рідним, здійснювати будь-які платежі, заблокувати картку в разі її втрати, змінити ліміт і таке інше. Щодо всіх порад, то тут на сайті Приватбанку є для вас корисна інформація щодо подвійної конвертації. А я нагадую, що подвійна конвертація під час переказу виникає тоді, коли валюта банківської картки, з якої ви сплачуєте, відрізняється від валюти країни, з якої здійснюється грошовий переказ.
Сайт на подвійну конвертацію з усіма комісіями теж буде у вас в опису до цього відео. Там є таке поняття, як ситуація за відмовою за платежем. Як виправити ситуацію. Почитайте про це. Дуже багато корисної інформації. У прикладі від Приватбанку інструкція більш понятна та описана так, що ви зрозумієте про це. І корисна інформація для клієнтів Ощадбанку, які будуть користуватися картками за кордоном. Наприклад, сума операції, що надходить від платіжної системи, блокується по курсу банку на день проведення операції. З курсами валют можна ознайомитися на сайті в опису до цього відео і в мобільному Ощадбанку. Додатково блокується 2% від суми операції, яка складається з 1% від суми, це комісія за конвертацію, плюс 1% можлива курсова різниця. При знятті готівки додатково блокується комісія 1,5% плюс 35 гривень за курсом НБУ. В опису до цього відео ви можете дізнатися про тарифи Ощадбанку. Клієнтам Монобанку теж можна користуватися картками за межами України. Монобанк випускає картки міжнародних платіжних систем Visa, MasterCard. Ви можете відкрити в доларах чи євро і користуватися за межами України, щоб не сплачувати конвертацію. Якщо у вас картка гривнева, то є конвертація валюти. Це уточнюється при витратах в даний момент, тому що Монобанк розраховує по курсу власному і переводить на курс саме такий з рахунком комісії. За розрахунок карткою в посттерміналах комісія не стягується, тоді як за зняття готівки в банкоматі банк нарахує оплату 2%. Для уникнення комісії за конвертацію краще відкрити валютну картку в Монобанку, це як я і вам і казав. Якщо ж у вас картка в гривні, курс конвертації в іноземну валюту можна подивитися в мобільному додатку банку, щоб ви знали. Для здійснення великих покупок за кордоном Big Shopping краще відкрити іменну картку банку. І легше буде підтвердити свою особу для проведення великих операцій. Заздалегідь повідомляти співробітникам Монобанку про поїздку для проведення операцій за кордоном не потрібно. В опису до цього відео є корисна інформація щодо Монобанку теж. Тепер беремо СпортБанк, якщо ви вже є клієнтом даного банку і користуєтеся послугами. У банкоматах зарубіжних банків з картки Спортбанку за рахунок власних коштів буде 2% комісія за зняття від суми операцій, за рахунок кредитних 4,9%. Ліміт 50 тисяч гривень на місяць загальний для банкоматів і посттерміналів.
Це якщо ви знімаєте в банкоматах зарубіжних банків. В касах зарубіжних банків за рахунок власних коштів 2% комісія від суми операцій, за рахунок кредитних 4,9%, ліміт теж 50 тисяч гривень на місяць. І як СпортБанк на сайті в опису до цього відео пише, що іноземні банки можуть встановлювати власні ліміти і комісію на зняття коштів в банкоматах. Однак АТМ Євронет відмінила і впровадила відміну комісії для українських карток, і зняти готівку можна в Україні, Польщі, Угорщині, Словаччині та Румунії. Ця інформація була у 2022 році, 16 листопада. Щодо інформації по Ізібанку, то користуватися картками Ізібанку можна за межами України. Якщо ви виїхали за кордон, то карткою Ізібанк можна розраховуватись у більшості країн світу. Це легко і безпечно, як повідомляє на сайті в опису до цього відео даний банк. Щодо користування і зняття готівки, то в тарифах за карткою кредитною, яку ви можете оформити в опису до цього відео теж, комісія за зняття кредитних коштів становить 4,9% плюс 3 долари, комісія згідно з курсом НБУ. А власні кошти, якщо ви будете знімати, комісія 2% плюс 3,5 долари. Комісія згідно з курсом НБУ. Тобто, якщо ви будете користуватися валютними картками, то це теж вигідно. Вся схема, щоб ви розуміли, однакова в усіх банках. Просто відрізняються комісії за зняття коштів, якщо ви будете користуватися картками. Кожен банк пропонує різні послуги, але якщо ви не хочете змінювати банк, розумійте, що вам потрібна завжди валютна картка. І ось як її отримати, як найпростіше обирати саме вам. І це ви повинні розуміти. І цікавий продукт від Обанку, О-картка Плюс, якою можете ви користуватися, якщо ви вже чули про дану картку в вашому смартфоні. І тут є переваги щодо її оформлення. Чому? Наприклад, ви знімаєте гроші з даної картки в банкоматах за кордоном. Власні кошти, якщо знімаєте, комісія 1,5%, кредитні кошти теж 1,5%. Стягується з рахунку у день списання суми операції з рахунку. Банк, де ви знімаєте готівку, може також стягувати додаткову комісію. Про це уточнюйте.
Щодо безготівкових розрахунків і конвертації операцій, безготівкова оплата карткою в торгівельній сервісній мережі, в тому числі інтернет, не тарифікується, але пояснення є: якщо операція безготівкової оплати за допомогою картки товарів і послуг в торговельній сервісній мережі, в тому числі мережі інтернет, налаштована банком-еквайром як операція переказу, то таку операцію банк розглядає як переказ коштів за допомогою сервісів інших операторів переказів з картки на рахунку на картку рахунок з використанням відповідної тарифікації. Щодо конвертації валюти, ви зрозуміли. Конвертація суми операції, якщо валюта операції відмінна від валюти рахунку, не тарифікується щодо карток О-банку. Про це вам потрібно знати, якщо ви будете користуватися. Щодо переказів і всіх тарифів, я залишу сайт теж на це пояснення. Буде табличка, де ви подивитеся умови за карткою О-банку. Щодо інформації, це все. Дякую за увагу. Даний відеозапис для вас як інструкція. Користуйтеся. І багато ще іншого буде на цьому каналі. До зустрічі, бережіть себе.
І вам потрібно обрати сьогодні картку для того, щоб користуватися за межами України. Якщо ви щось сумніваєтесь, зайдіть на сайт вашого банку, де ви вже є клієнтами, поставте питання представникам банку, задайте таке питання, яка картка може бути для мене корисна.